Дивіться, яка краса тут на вулиці. Яке свято було. Друзі, всім привіт! Я всіх вітаю у новому відео з сонячної Іспанії. Сьогодні я хочу поговорити про гіперфіксацію, гіперфокус, як це впливає на моє життя, як це стосується мого влогу. Можливо, ви впізнаєте себе. Розповім взагалі, що це таке і чому я захотіла підняти цю тему у влозі. Ора е, bajar aquí, ahí, left і right.
Ja. Dankeschön, muchas gracias.
De nada, hasta luego. Так, друзі, хлопці питали, де є супермеркадо, де можна щось купити. Знайшли вони там Каріфур. Зараз буду відхилятися від теми. Англійської мови я взагалі не знаю. Left, right, коротше. Я намагалася пояснити, куди повернути, як піти. Я знаю іспанською мову, мовою більше. І на чому тепер я зупинилася, я вже забула. Три дні я думала, що мені треба зробити мій влог яскравіше, цікавіше. І я занурилась у світ Ютубу і почала дивитися блогерів. Ні, щоб я дивилась якісь влоги інших людей, що вони роблять, які теми підіймають, про що говорять, що цікавіше, що залітає, що набирає більше переглядів. Ні, я пішла не з тієї сторони. Я пішла зі сторони блогерів, які саме розповідають, як зробити блог цікавіше, як монетизувати, як там заробляти більше, як підвищити лояльність глядачів. Стільки фокусуюся на цій справі, випадаю з іншого життя, з побуту. У мене поганий сон, тому що мені треба подивитися якомога більше відео, <laughs> щось для себе взяти. І це є проблема. Можливо, ви впізнаєте себе. От, наприклад, вам ви вімкнули серіал. Одну серію подивилися, і вам настільки сподобався цей серіал, <laughs> що ви потім не можете до третьої години, до четвертої години ранку заснути, тому що вам треба передивитися цей серіал. У мене так було з серіалом «Декстер» дуже давно, я тоді ще й працювала в «Фокстрот», і я не спала майже. Я поверталася з роботи додому, дивилася «Декстер», і о четвертій ранку десь засинала, потім прокидалася, там дві години посплю і прокидаюся, і вже на роботу треба йти. Багато дуже прикладів, там книгу ви почали читати, вам сподобалось, і ви настільки в неї занурилися, що для вас не існує інших проблем, побутових справ, ви навіть якщо відволікаєтесь, там, я не знаю, щось перекусити, ви швиденько їсте або щось швиденько готуєте, і завжди думаєте про те, що треба повернутися і дочитати, додивитися, там відео подивитися, або TikTok залипаєте в TikTok і настільки фокусуєте, що вже, хоч вже й день минув, а ви нічого й не зробили, не в хаті, ніде. Простими словами сказати, оцей гіперфокус, гіперфіксація – це коли наш мозок залипає на одній темі, ігноруючи взагалі все інше, все, що є у вас навколо. Приклади я вже привела. Чи є якісь плюси від цього всього? Є, тому що людина стає більш продуктивнішою, ну саме в тій справі, на яку залипла, е, креативною, е, повністю там починаю розбиратися до дна, черпати цю інформацію і починаю розбиратися. Ще якби я на іспанському так залипла, гіперсфокусувалася, було б краще. Ну, це також можна використати е, в цій сфері, тобто вмикати, наприклад, серіали іспанською мовою і вчити так іспанську мову. Можна. Приклад про картини, коли малюю картини. Мені треба домалювати все одразу. Якщо в мене є ідея тут і зараз, ого, <laughs> я зараз, коли дивлюся, зараз знову ж відволічуся, коли дивлюся влоги інших людей, які живуть в Іспанії, та навіть десь і в Америці чую, що є цикади. <laughs> Чую на задньому фоні цикади співають. Так, де ж та тропіночка? Коли малюю картини, в мене є ідея, от я собі вже намалювала там, да, зробила якісь, ну, попередні там штрихи, і думаю, зараз почну малювати, і коли починаю, мені треба домалювати все і одразу. Але ж треба зачекати, поки висохне <laughs> фарба, треба почекати, поки можна буде наносити наступний шар. І це все час, і звичайно, що на цю картину у мене йде багато часу, але мені треба зробити все одразу. Я не люблю відкладати, потім знову розгортати цю всю діяльність з фарбами. І треба все доробити одразу. От якщо я вже занурилася в тему, да, малювання тієї картини, все, я, в мене немає, перестає існувати взагалі все інше. Я потім не встигаю, не встигаю приготувати вечерю, не встиг, не встигаю там поприбирати. Або я планувала, що я з Алісою десь вийду прогуляюся, і я цього не роблю. Потім Аліса ввечері, вже пізно ввечері, в десять, напевно, каже мені: мама, ходімо гуляти. А в десять в мене вже звільняється час, і, в принципі, ми можемо піти <laughs> і прогулятися. Але ж в мене був для цього цілий день. Але в день я сфокусувалася на якійсь тій справі, яка мені цікава, я втра- витратила на це купу часу і нічого не зробила. Тож, як боротися з цим станом? Треба ставити таймер. От, наприклад, ви виділяєте в день годину часу для того, щоб на, на, в моїй ситуації там розібратися, проаналізувати інші влоги, чи, наприклад, уроки подивитися саме по створенню відео, тобто саме експертні влоги, отак. Або влоги інших людей, які знаходяться також за кордоном, про що вони знімають, які відео популярні в них. Виділяти годину-дві часу, ставити таймер, і коли дзвенить дзвіночок, все вставати і займатися іншими справами. Робити хоча б такі маленькі перерви потрішки, тому що, ну, можливо, це також пов'язано в якомусь сенсі з тривожністю, яка в мене є, в принципі, <laughs> можливо, і так. Оце хотіла з вами поділитися. Можливо, ви впізнаєте себе, поділіться в коментарях, <laughs> яка у вас буває гіперфіксація. Можливо, ви серіали дивитесь, книги читаєте, або мову якусь вчите, або також в якійсь темі починаєте розбиратися і не можете зупинитися, фіксуєтесь і витрачаєте багато часу. І м- таким чином, що тут зробили? Не можна пройти тепер? І таким чином витрачаєте час на це, але у вас є десь якісь незакриті питання з приводу там побуту, або на роботі ви менш продуктивна, продуктивний стаєте, тому що багато думаєте. То у мене ще буває, я думаю там про влог, що зняти, що показати, про що розповісти. І коли йду по вулиці, я завжди про це думаю. І вмикається такий, наче як автопілот. <laughs> Я іноді думаю, боже, як я перейшла дорогу, я дуже неуважна стаю. І це є проблемою. Про, ну, треба якось очистити думки, виходити з ясним як розумом. Це також можуть бути люди, на яких ви фіксуєтесь. От сфокусувались на проблемах там чоловіка чи мами, дитини, і завжди про це думаєте, думаєте, і не можете жити повноцінним нормальним <laughs> життям. Е, предмети якісь, речі, діяльність якась і таке інше. Можливо, впізнаєте себе і напишіть, яка у вас є гіперфіксація. Почитаємо, подивимося, в кого найдивніша. Я сідаю за ноутбук, вмикаю, і починається. Мені трапляються ці відео, думаю, а це треба подивитися, і це треба. І то, і так. І я дивлюсь, які люди там продуктивні, які гарні влоги, буває, знімають. Я починаю потім <laughs> засмучуватися, що я так не можу, бо я бачу, скільки часу людина витратила це. Я розумію, чому це популярно, тому що це цікаво. Але я не можу поки що так робити. Можливо, з часом все прийде, і я навчуся робити більш цікаві відео. Але на зараз от я хочу, щоб була якась така розмова у нас, як от мені іноді пишуть, як з подружкою, як з другом. От я з вами спілкуюся, ви хтось мені писав, що навіть буває відповідає мені у відповідь, хоча ж я ж вас не чую, не бачу. Але коли я щось розповідаю, то людина може написати коментар, поспілкуватися. Більш така відкрита, чесна і душевна розмова. Всім <laughs> хочу подякувати за перегляд цього відео. Сподіваюся на взаєморозуміння. Тому що мій влог, ну, про інше, про життя, а тут я підіймаю якусь тут психологічну тему і намагаюся у вас тут якісь, від вас отримати коментарі чи вашу думку. А взагалі я дуже хотіла ще запитати, Ех, це більше для знайомства з вами, тому що, ну, деяких я людей вже знаю, бо пишуть, що хто з Києва, хто з Харкова. Е, але напишіть, чи ви з України, чи ви знаходитесь зараз за кордоном, в якому місті. Ну, якщо не хочете місто писати, просто в якій країні ви знаходитесь, чому саме дивитесь е, наш влог? Тому що цікава Іспанія, або тому що цікаво мене дивитися і моя якась життєва історія. Е, чому ви підписалися, яке відео стало поштовхом для підписки. А я проаналізую, можливо, я тоді буду підіймати ці теми, які вам цікаві. Ну, я подивлюся, чому саме ви підписалися і зробили таку, ну, та, такий шаг. І буду підіймати ці теми. Чи більше розповідати про Іспанію саме, якісь дивні закони, смішні якісь ситуації. <laughs> Зараз розповім, блін, вже кінець відео, але розповім зараз. Смішні ситуації, щось, ціни там на овочі, на м'ясо і таке інше, на ринку. Або просто про життя за кордоном, або просто про моє життя. От поділіться, а я проаналізую. Пишіть чесно, <laughs> чесний коментар. Якщо це навіть критика, пишіть обов'язково, тому що я зараз на етапі такому, що мені м, потрібно це чесно, як є, відкрито. Тож історія. Сьогодні виходжу з будинку і знову під нашим під'їздом парадним стоять люди з валізами. Десь, не пам'ятаю, місяць, можливо, тому стояли під нашим будинком люди. У нас навпроти нашого будинку є на першому поверсі апартаменти, які здають, напевно, через Booking, той Airbnb, як там воно читається. І люди з дитиною, чоловік та жінка з дитиною в візочку, тобто маленька дитина, вони зняли через цей букінг апартаменти. Ну, там саме туристичні апартаменти на першому поверсі, на першому, на нульовому. І кажуть, що ми тут всю ніч сидимо, не виходять на зв'язок люди, які здали їм ці апартаменти, і вони не можуть з ними зв'язатися. А вони з дитиною, уявіть, от що їм робити. І заплатили ж вони взагалі-то за, за ці апартаменти, і опинились в такій ситуації. Сьогодні виходжу, я, я не знаю, яка там була розв'язка в цієї тієї ситуації, але наша сусідка порадила їм звернутися у поліцію, і, напевно, вони так і зробили. Але сьогодні я виходжу, і знову люди стоять, дзвонять по телефону, <laughs> ну, між собою спілкуються, що ніхто не відповідає. І знову ж біля цих апартаментів. Хоча я там бачу, що люди, буває, відпочивають, ну, тобто приїжджають, не всіх кидають. Але саме в цій ситуації знову вони стояли біля нашого парадного і чекали відповіді від е, ну, людини, яка здала їм ці апартаменти.
Такі бувають ситуації, можу про таке розповідати. Тож напишіть вашу думку, що вам цікаво подивитися, чого ви саме підписалися, що стало м- поштовхом для рішучих дій підписатися на, на наш канал, дивитися, яке саме відео, що вас зацікавило, що заінтригувало, чого. Е, і я буду намагатися працювати над цим контентом разом з вами, разом з вашими коментарями і з вашою думкою. Мені це буде цікаво. Е, і таким чином я буду робити ж і вам приємно також. От ви напишете мені якусь тему, а я для вас розкрию цю тему. Навіть покажу там ваш коментар, якщо захочете. Дякую за перегляд цього відео. Не забувайте, що цьому відео можна поставити вподобайку, підписатися на наш канал. До зустрічі у наступних відео.